Херсонське Дніпровське озера під загрозою зникнення. Такий невтішний висновок можна зробити, відвідавши ледве не кожну подібну заводь. Заїхати на човні нам ледь вдалося. Невблаганний комиш іноді просто унеможливлює доступ до широких пейзажних водойм, які, до речі, вже не такі широкі, як кілька років тому. А такі озера на зразок озера Волохнувате є ідеальним місцем для нересту риби. Наразі знайти шлях до тихої заводі для неї неважко, та коли замість вільної протоки тут буде щільна комишова стіна, до озера риба просто не дістанеться. Маємо той рідкісний випадок, коли втручання людини в природу більшим чином буде корисним для самої фауни. Але хто ж буде цим займатися? Скласти руки і чекати дій від влади хочуть далеко не всі.
Вот я на Белозерке когда-то в одном месте там ловил такого красивого карася. Все заросло, невозможно вообще с берега зайти. Я рыбачил там лет шесть-семь. Я приходил, лодочку накачивал, заплывал. Сейчас там уже вот три года я не рыбачу. Зайти и никак пробраться нельзя. При всем моем желании. Я один раз взял косу, грабли. Я намучился, там ничего не сделал и больше туда не поехал. Заросло все.
А це вже озеро Назарове. Приблизно п'ять років тому на цьому місці була широка прозора артерія. Тепер ситуація інша. За день до зйомок ініціативній групі довелося розчистити шлях, аби можливо було хоч трохи проїхати на човні. Та далеко крізь водну чащу пробратися не змогли. Вийшли на непрохідну стіну з комишу. Два роки тому, кажуть дачники, її не було. Повертаючись, ледь не заблукали. Пощастило, що натрапили на пернатого провідника, який вказав шлях до виходу. Цікава річ, у кожному подібному озері під назвою водойми фігурує Українська організація мисливців та рибалок. А мисливці та рибалки, до речі, за свою діяльність в озері роблять певні фінансові внески, які мають використовувати, в тому числі і на нагляд за цими горе-водоймами. Внески робляться, та роботи з очищення, схоже, що не проводяться. В умовах такої байдужості з'явилася ініціативна група, яка згодна провести до ладу покинуті місця. Ми поцікавилися думкою місцевих дачників, як би вони поставилися до такої ініціативи.
Мы подключимся, будем помогать. И так с этими э, общими усилиями расчистим туда, в это озеро. Вообще ту канаву расчистить. А так будет зарастать, если вот так вот ничего не делать, то оно зарастет камышом, и, и пудовой канавы как таковой не будет. Останется только одно название там, и воспоминание.
Та для проведення більш-менш масштабних робіт необхідно залучитися дозволом та підтримкою певних інстанцій.
Экологов надо потрошить сразу. Как они к этому относятся? Хотят они это делать, намерены, не намерены. Намерены, если будет инициативная группа поддерживать, не намерены. Ну, это к экологам надо в первую очередь. Это первое, что надо.
А то может, может, могут эти инициативная группа попасть еще в немилость. Скажут, что вы тут <laughs> колупаетесь. Да.
Наступного тижня ми обов'язково проінформуємо вас про подальші кроки новоствореної групи активістів. Стежте за новинами на телеканалі yatb. А наостанок пропонуємо вам помилуватися чудовими місцями та неповторною фауною Херсонських Дніпровських озер.